Фармадол таблетки від головного болю.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Власта Лазур, і наступну інформаційну частину ми присвятимо подіям, зокрема в Росії. Атака двох безпілотників на Москву в ніч на сьогодні, як повідомляє ер бе ка Україна, посилаючись на джерела в українських спецслужбів. Так от, за даними ер бе ка, за цією атакою стоїть Головне управління розвідки Міноборони України.
Ви мене набрали.
Про, і також співрозмовники журналістів додали, що, я тут процитую, всі пташки долетіли до Москви. І також я тут хочу зазначити, що також про причетність, можливу, ймовірну причетність ГУР до атаки також заявили джерела Української правди в секторі безпеки, принаймні про це повідомляє видання. І крім того, нічну атаку безпілотників на Москву, також крім Москви на окупований Крим, прокоментував міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров. Я процитую, що протиповітряні сили оборони, мається на увазі російські протиповітряні сили, усе менше здатні захищати небо окупантів, хоч би що там не відбувалося, але цього буде більше. Ну, більше мається на увазі буде атак. Ми зараз обговоримо результати і, власне, мету ось цих атак, що могло за нею, за ними стояти. До нашого ефіру вже долучається Віктор Ягун, генерал-майор запасу Служби безпеки України. Доброго дня. Ви мене чуєте, пане?
Доброго дня.
Так. У мене перше питання. Ми зараз буквально в прямому ефірі стежимо за тим, що відбувається в, в Москві. З того, що я бачу, дороги перекриті, їх це дуже сильно налякало. Ну, їх завжди це, в принципі, досить лякає, цивільне населення російське. Вони розраховували, що війна десь далеко, десь в Україні. Чи розумієте ви, яку мету переслідували ті, хто завдавав ці удари? Тому що виглядає так, що ну, там потрапило в якийсь там офісний центр, ми бачимо скло побите. Чи розумієте ви, куди цілили і що було на меті? Спричинити якусь психологічну там, здійснити якусь психологічну спецоперацію, щоб була якась паніка, чи це були якісь конкретні цілі, конкретна мета цих атак? Чи ви мене чуєте?
Важко сказати, тому що все, що ми маємо зараз на даний момент, е, приблизно скільки там дронів було і в якому місці вони там впали. Ну, як варіант, можливо, це комплексно було спроба і налякати, і психологічна операція, і дістатися до, до об'єктів, які належать до Міністерства оборони, тому що, ну, це було в, в їхньому там оточенні. Ну, деякі, деякі експерти говорять, що там було десь якісь приміщення Головного управління військової розвідки Російської Федерації, тому важко сказати. Головне, що вони досягли того ефекту, який і треба було. В Москві нагадали, що вони так само вразливі.
А, а, а що це, що, от що дає таке нагадування, на, на кого і на що це впливає, що Україна час від часу їм нагадує, що вони вразливі? Виглядає так, що вони цього не дуже бояться, і своє населення вони вже підготували, що війна буде тривати довго.
Вони можуть підготувати населення, яке перебуває десь далеко за Москвою, але є е, суспільний договір, е, який є такий негласний, який підписав е, російська еліта, з, е, я так розумію, з Кремлем, що ви робіть, що хочете, нас головне не чіпайте. А тут, виявляється, тут якісь то дрони якісь падають в елітних районах, то вони долітають до центру Москви, хтось там неадекватно захоплює будинки, і це все говорить, ну, потрошки, потрошки на, напружує цю всю е, таку е, прослойку цих всіх осіб, і вони, е, вони так само починають нервувати, а вони починають нервувати, вони починають тиснути. І цей тиск, це не тиск е, якогось там глибинного народу, а це тиск тих людей, які, власне, і складають саму е, кремлівську владу, еліту. І це їм не подобається.
А, Слухайте, а от мені би хотілося з вами зараз тут розкласти, а які можливі сценарії і наслідки цього тиску можуть бути? А, чи, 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 чи сподіваються, можливо, в Києві, що цей тиск призведе до якоїсь чергової спроби перевороту в, в, в Росії? Чи, ну, власне, що може статися найгірше в Росії, якщо цей тиск буде посилюватися?
Найгірше це е, кулуарне прийняття рішення про те, що Путіна е, пора міняти. Я думаю, що це рішення вже давно прийнято, просто є, є е, неузгодженість, їх дуже багато тих еліт, і еліт немає узгодженості, як це зробити і на кого саме міняти. Вони про те, що, що буде після Путіна, вони навіть не думають. Їм головне зрозуміти, на кого можна поміняти. І це, це найбільша проблема, тому що Путін і сама, і сама ця система колективного керування Росією призвела до того, що немає тих яскравих особистостей, які б могли е, на щось претендувати. Є там певні особи, певні е, якісь там прізвища. Ну, наприклад, Китай демонстративно е, декілька разів е, показував, що вони е, хочуть спілкуватися там і вирішувати якісь питання з прем'єр-міністром Росії Мішустіним. Це е, призвело до того, що Мішустіна останні декілька місяців просто не чути в інформаційному просторі. Не, не існує такого прізвища. Е, ну, тобто, от, отак от, е, хто там, Пригожин там дуже яскраво це показував. Ми бачимо, де Пригожин. Е, хто там, Гіркін там зібрав пару мільйонів підписників. Ми бачимо, де Гіркін. Вони дуже бояться ефекта Наполеона. Якщо десь якийсь військовий починає піднімати голову і щось сказати, е, ну, можливо, не впопад, але так, всупереч загальній думці. Військовий кудись зникає, знаєте, от, тобто така ситуація.
Ви згадали про Гіркіна. Ви знаєте, ну він же ж дуже давно вже збирає, почав збирати і зібрав свою армію прихильників. Можливо, ця армія складається з диванних військових, але тим не менш, він досить давно популярний в Росії, але його так само досить довго не чіпали. А що принципово відбулося наприкінці минулого тижня, принципово відбулося і принципово щось для себе нове зрозуміли в Кремлі, що Гіркіна треба чіпати і ізолювати від його аудиторії?
Що тут надзвичайно не сталося? Е, насправді е, вони просто підійшли до того моменту, коли е, треба приймати рішення по зачистці цієї, е, цього поля. Тобто вони поступово йдуть, вони там зачистили те, що було пов'язане з Пригожином, е, спробували <clears throat> частково зачистити, частково поставити під інші прапори так званих воєнкорів. І тут залишається там остання це от форпост умовного, умовної свободи слова в Телеграмі, це так звані ображені там, чи як вони там, розсержені патріоти. Ну от вони добралися вже й туди. Як показала практика, забравши одну людину там чи двох, і все, і патріоти посипалися, нема патріотів, нема, нема е, тих, хто може щось там сказати в, всупереч рішенню влади. І так вони будуть іти, хтось піднімає голову, вони так просто захищають і все. Для них е, Гіркін до війни був потрібен тільки по одній причині, що він був, е, по-перше, символом чогось, по-друге, він був е, носієм якоїсь певної інформації, яка підтверджувала участь Російської Федерації у війні з чотирнадцятого року на території е, Східної України. Е, він був фігурантом е, справи в Гаазі і ну, в Нідерландах по ем ейч сімнадцять. І це все в комплексі давало йому можливість себе більш-менш вольготно почувати. Ну, там, я так розумію, що ще було прикриття певних е, посадових осіб е, Еф Ес Бе, і е, він е, грав певну роль в стриманні, в стриманні е, Пригожина. Коли всі ті фактори зникли, в тому числі і Пригожин, Гіркін перестав бути потрібним.
Мені здається, Гіркін навіть намагався подружитися, наскільки я пам'ятаю, з Пригожиним і якось допомогти йому на фронті, але щось відкинули його пропозиції. Пам'ятаєте?
Так, він там намагався виїхати ніби в якості якогось інструктора чи кого там, чи командира одного з підрозділів. Ну, він справді там нікому не потрібен був. В якості чого? В якості медійної особи. Ну, така. Пригожин дуже чітко розуміє, з ким він має справу, і йому точно він не був потрібен. Це такий, знаєте, чемодан без ручки.
Ну, ну добре, якщо в Росії, як ви кажете, зачищають ці всі, ці всі поля від неугодних і від тих, хто може створювати потенційний ризик для влади Путіна, а, я хочу вас запитати, яким, який розвиток подій ви бачите в Білорусі з огляду на те, що там є вагнерівці, вони проводять якісь там спільні навчання на кордонах з Польщею. Лукашенко в цей час їде до Путіна і там намагається жартувати, що, мовляв, вагнерівці рвуться в Європу. Бачу заяви Американського інституту вивчення війни. Вони кажуть, що поки що не становлять вони якоїсь загрози ані для Польщі, ані для України. Але як вони можуть бути використані? Чи бачите ви вже ознаки того, що в Кремлі на них є якийсь план? Що вони будуть робити в цій Білорусі і яка тут буде роль Лукашенка? Ну, а з огляду на це все, які висновки мають і до чого готуватися в Україні?
Ну, в Україні точно, ні в Україні, ні Польщі можна точно не переживати. Все, що треба, справді контролювати кордон, тому що крім е, можливості, можливих диверсійних заходів на території України, вони е, справді ніякої загрози Україні не несуть. Там ж, е, е, кому треба переживати, це в першу чергу треба переживати Лукашенка. Я всім, е, хто мене питає це питання, всім привожу приклад, який навів один із кореспондентів Ізраїля, який порівняв е, Пригожина і його Вагнер з бойовиками палестинськими, яких свого часу е, виселили з деяких арабських країн, коли вони е, пішли на е, дипломатичну е, співпрацю з Ізраїлем.
І е, палестинські е, бойовики змушені були, наприклад, е, разом з родинами, тобто таборами, переселитися з е, Єгипту в Йорданію. Чим це закінчилось для Йорданії? Е, це е, коли неконтрольована військова сила е, перебуває на, на твоїй території, вона починає конфліктувати з твоїми військовими силами, з правоохоронцями, і в кінці кінців завершилося спробою державного перевороту, коли палестинці спробували захопити владу і змінити е, чи, чи, чи царствуючу особу, чи взагалі просто е, знищити е, е, монархію в Йорданії. І йорданська влада змушена була їх звідти витурити. Тому, е, перебуваючи на території Білорусі, е, вагнерівців є два шляхи. Або вони візьмуть повністю і ляжуть під Лукашенка, в що я просто не вірю. Е, Сказати, що вони там всі зразу поголовно зараз почнуть підписувати контракт з білоруською армією і за е, мізерні кошти почнуть служити в їхній армії інструкторами для того, щоб отримати якісь пільги, двохкімнатні квартири в військових містечках і в майбутньому громадянство Білорусі, ну, мене щось це дуже е, дивує, таке, таке бажання, якщо вони не захотіли в Росії служити. Я думаю, що е, Білорусь – це е, такий транзитний хаб е, для того, щоб пере, перемістити їхню частину в е, ті країни, де вони проводять ті контр... ну, е, змушені там чи виконують контрактні дії, там це <clears throat> Близький Схід, Африка, Латинська Америка, в першу чергу Африка. І е, зрозуміло, що це просто е, така сила, яка в крайньому випадку може бути використана, в тому числі і для, е, як така запасна частина для захисту Путіна в крайньому випадку. Тому що е, треба розуміти, вагнерівці виступали ж не проти Путіна, вони виступали проти бояр. Знаєте, цар хороший, бояри погані. Це такий звичайний стрілецький бунт в російській, в російській імперії там, чи, чи в Московії. І він настільки лягав якраз ту канву стрілецьких бунтів, коли стрільці доходили до паркану, і їм, їм виходив цар і казав, що ребятушки, все нормально, ми всіх поміняли, всіх забрали, от вам гроші, розходьтесь по хатах. І вони розходились по хатах. Це неодноразово було в історії Росії, тому Пригожинський бунт – це такий е, повторення історії. І вони залишаються вірними Путіну.
А от,
Але на всякий випадок їх від гріха подальше від, від, відсунули за межі Росії.
а от,
А то, що Лукашенко починає Е, нервувати, це да, це, це факт. Тому що Бог його знає, а вдруг вагнерівці отримують наказ захопити Лукашенка і владу. Там справді дев'яносто кілометрів чи сто кілометрів до е, Мінська. От тобі і марш свободи.
У мене останнє питання. Ви сказали, що Україні і Польщі поки що нема чому, чого хвилюватися, максимум диверсійні будуть заходи на територію України. А хіба це не становить якоїсь відчутної небезпеки?
Це в першу чергу становить небезпеку для самих вагнерівців, тому що наші готові до цього. У нас е, сплошним е, фронтом е, зроблені е, загородження.
Угу.
І якщо е, вагнерівці думають, що це буде е, легка прогулянка, вони глибоко помиляються. Є проблеми в Чернігівській, Сумській області, але там зараз активно працюють наші війська. І думаю, що просто так зайти їм не вдасться. Але в них є таке бажання. Ну чому перешкоджати? А може ми ще і полонених візьмемо.
Зрозуміла вас. Дякую вам дуже. Віктор Ягун, генерал-майор запасу Служби безпеки України. Ми говорили про перебування вагнерівців на території Білорусі, зокрема, і які наслідки це може мати в майбутньому і для України в тому числі. Ну і стежимо, безумовно, за подіями в Росії, за атакою безпілотників, і які це буде мати наслідки. Дякую дуже. Далі у нас будуть новини, а після новин ефір продовжать мої колеги, але спершу коротка інформаційна пауза.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.